Ми продовжуємо наш ефір. Нагадаємо, що завтра всі ми разом з вами будемо святкувати ефективно, яскраво, неповторно, тому що завтра у нас професійне свято, День працівників телебачення, радіо і зв'язку.
О, я думаю, що ми почнемо святкувати вже сьогодні.
А ми вже святкуємо.
Чому б і ні, правильно?
Ми вже тиждень святкуємо, чого ж його це відпочивати. Але ми святкуємо разом з вами, тому що ми працюємо лише для вас. Сьогодні ми запросили до студії наших колег, які дуже багато цікавого знають і хочуть розказати вам сьогодні і про телебачення, і про радіо. Тому вітайте в нашій студії. Це Людмила Михайлівна Діденко, вона завідувач відділу формування та випуску телепрограм. А також Микола Григорович Дубовий, він заступник директора програм проводового та ФМ радіомовлення.
От вони начебто такі серйозні, бачите, вони серйозні обличчя, але зазвичай вони завжди посміхаються і приносять людям радість.
Тому що саме через їхні руки проходить найважливіше – це продукт, який бачать і чують всі наші глядачі.
Ну і для початку хотілося б дізнатися, яким саме чином ви потрапили на телерадіокомпанію «Рось». Будь ласка.
Людмила Михайлівна, мабуть, ви почнете по старшинству.
Ну, да. На телекомпанію я попала ще в 1991 році, практично, ну, з перших моментів створення компанії. Хоча до цього була експериментальна студія, вона працювала на базі Нетехіма. А восени, це десь у вересні-жовтні 91-го року, я прийшла сюди на роботу. А попала я через <clears throat> знайомство з головним редактором на той час Катериною Таран. Ми разом по блату, да.
По блату,
Ми з нею разом відпочивали, навіть не відпочивали, а побували, були на фестивалі, Всесвітньому фестивалі молоді і студентів у Москві. Там ми познайомилися, і потім от таким чином, через так знайомство, я попала і призначили мене випусковим. Телебачення тільки починалося, ну і такі функції були тоді ще цікаві. Я ж не технічний працівник, і дуже багато було таких смішних історій, коли не знаєш, як включити магнітофон, як перемотка, ну, багато таких питань. І що я запам'ятала з перших днів, у нас перші, от буквально ці місяці створення компанії, знімали відеофільм «Душі криниця» за участю Іво Бобула. Тоді мало хто знав, хто це такий.
Зараз всі знають.
А зараз всі знають, так. І він тут майже 2 тижні, мабуть, а може більше. Оце кожен день ми це в студії Знімали в студії, спілкувалися з ним.
практично.
І це сьогодні згадувати, знаєте, дуже приємно. І крім Іво Бобула, тут була база, на базі дома будинку політосвіти музична студія Морозова. Ви знаєте, мабуть, такий композитор. І от тут вони разом записували ці пісні. Оце такі самі перші.
Пощастило вам Познайомитися з такими вагомими людьми.
Так, самі перші дні, і так це воно, знаєте, якось було Ну, цікаво дуже і престижно, тому що <laughs> да, так.
Телебачення, радіо – це завжди престижно, тому що всі думають, що там, як же ж там люди, вони такі недосяжні, як же вони там працюють, так? Пане Миколо, як взагалі ви потрапили працювати на нашу телерадіокомпанію?
До речі, я, як і Людмила Михайлівна, потрапив у минулому столітті на роботу в нашу телерадіокомпанію. І теж волею випадку, як мовиться, ми познайомилися із тодішнім головним редактором радіо Олександрою Степанівною Рогульською. І вона запросила мене. Просто так.
Молодого спеціаліста?
Була молоду, ні, не молоду, я працював на той час у газеті, відповідальним секретарем, доволі солідна посада була в газеті «Ділова Черкащина».
Угу.
І ви проміняли солідну посаду.
Але ми так з нею познайомилися, вона каже, а не хочеш спробувати себе на радіо? Ну, я спробував, і правда вагався місяців зо два. Вона вже мені телефонує, то що ти собі думаєш, ідеш чи не йдеш до нас, бо нас охочих багато на цю посаду вакантну. Ну, я зрештою наважився. Прийшов сюди з більшої зарплати на меншу, тоді була ставка 95 гривень у редактора.
Угу.
Отримаєш аванс 45 гривень і думаєш, як його далі жити. Ну, вижили, дожили до цього часу, працюємо.
Тобто не шкодуєте жодної хвилини про те, що так життя.
Ну, ви знаєте, бували такі хвилини, що, мабуть, кожна людина шкодує, навіщо я, куди я потрапив, да, тому що бувають нестандартні ситуації.
Куди я потрапив, де мої речі, можливо, назад?
Але разом з тим, час минув, працюємо, і я сподіваюся, що все буде гаразд і надалі.
І отримаємо від цього задоволення.
Головне,
Отримуємо,
Але ж дивіться,
найголовніше.
намагаємось.
от газета і радіо – це зовсім різні речі.
Абсолютно різні речі.
Як ви налаштовувались на те, аби вести радіопрограми?
Ну, насамперед треба було налаштуватися до роботи з магнітофоном, який тоді видали, і він важив, мабуть, кілограмів 6. Там було 6 батарейок у ньому таких, які в ліхтарик вставляються.
Це такий цифровий міні, так? А, ви ж...
І з цим магнітофоном, ну там кнопок небагато, але однак, коли ти його перший раз в руки береш, то треба якось розібратися.
Як солдати, так, своєрідно.
Я його взяв додому і цілий вечір сидів з ним, тикав ті кнопки, вчився, як з ним працювати, як мікрофон тримати. Зрештою, на певній дистанції мікрофон треба тримати, щоб правильно записати звук. Ну так, методом тика, методом проби, помилок і йшли до мети.
Я пам'ятаю, коли на радіо з'явилися от перші такі цифрові записуючі пристрої, можна так їх сказати. От скільки їх було, кому вони потрапили, як от взагалі люди не боялися з ними працювати?
Їх було буквально два, і їх вручили молодим спеціалістам на той час. Іващенкові, це я точно пам'ятаю, нинішньому директору радіооб'єднання, а от кому інший, по-моєму, Пономаренкові Вікторові, як ветерану.
Тобто ви звикли до 6-кілограмового
Як ветерану, так. А потім вже поступово всіх оснастили цими цифровими, з ними теж була біда, тому що з ними складно працювати.
Поки розберешся.
І люди теж методом тику вчилися це робити.
Угу.
Ну, зрештою, навчилися, так само, як і освоїли комп'ютери, і працюють.
Знаєте, от не один рік ви пропрацювали, мені здається, що було чимало таких цікавих, яскравих моментів, можливо, навіть кумедних, смішних. Можете пригадати сьогодні? Тому що телевізійна радійна справа – це завжди контакт з людьми, це завжди якісь такі спілкування живе, воно не завжди передбачуване.
спілкування живе.
Можливо, якісь такі моменти були, які згадуєте сьогодні, можливо, веселитися з того, що так от було з вами.
Пригадайте.
Ну, у нас були, я завжди згадую, що по перші роки ми не виходили в ефір не із телерадіокомпанії, а приходилося возити матеріали на ОРТПЦ, на нашу вишку, як ми кажемо в народі. Ну, приходилося пішки ходили, тролейбусом їхали, ніхто нам транспорту не давав, береш дві касети в руки і вперед. Там виходили ми, не було в нас довгий час свого каналу, виходили ми і на УТ-1, і на УТ-2 були такі канали.
Включення такі.
Окремий сюжет, я пам'ятаю, Катерини Пилипівни був навіть на Останкіно, транслювали. І оце ж приходиш, і саме цікаве було на ОРТПЦ, там багато телевізорів, контроль іде, і тобі там була така спеціальна кнопочка, і ти ж сидиш, дивишся програму УТ-1, і дивишся між анонсами, між рекламою, треба якось от цих своїх 15 чи 20 хвилин включити.
Доручили відповідально.
І ти сидиш, дрожиш, цю кнопку натискуєш, як попадаєш, все, це вже <laughs> кайф. Потім програма до кінця, і ти сидиш уже ж дивишся, щоб красиво вийти. Оце так ми спочатку виходили, а потім вже восени 91-го року ми виходили, був свій вже сьомий, так назвали його сьомий канал, і ми разом із Вікою по черзі, ну, там, якусь кількість днів вони, і ми якісь дні, то ми вже виходили з 18-ї до ночі, до 0 годин. Тому, ну, тоді нам давали вже автобус, ми вже цілеспрямовано так виїжджали, це все робили. Ну, а коли оце одні касети, що смішно, Оля, ти запитуєш, ну, хто пам'ятає, там дорога від готелю «Турист», значить, в ті часи, через парк, в ті часи лампочки всі були побиті, готель був розруха, і так виходиш, дивишся, там далеко вулиця Шевченка.
Через парк можна було. Моторошно так.
І ти так <laughs> руки, ноги в руки і добігти.
Добігти! Там люди.
Тому що виходили в ефір і в 8 годин вечора, бувало і в 9, а восени вже ж, звичайно, там. То так це запам'яталися такі виходи в ефір. Зараз порівняно, звичайно.
Зараз би пішли б в бій ось таким чином.
Зараз можна когось іншого послати просто, думаю.
А знаєте, що ще дуже добре згадується? От добре і, мабуть, на ті часи добре і таке відношення людей. От ми прийшли на ОТПЦ, хто ми такі для них. І всі і чергові, і старші інженери, всі старалися допомогти, підсказати, навіть бутерброд дати тобі, щоб ти...
Вічливі завжди. Всі розуміли, мабуть, що це дуже важлива справа, яка тільки зароджується на Черкащині, і потрібно якось простимулювати, підтримати.
Да, да, мабуть, так. Але оце, я ж говорю, таке оце враження залишилося.
Вони просто знали вашу зарплату 45 рублів, так?
<laughs> У них більше трошки було і є зараз, мабуть.
Микола Григорович, можете щось пригадати?
Ну, зрештою, у нас, коли з'явилося ФМ-радіо 2004 року, то не мали ні своєї студії, ні апаратури, нічого.
Теж починали з нуля.
Працювали в складчину, як мовиться, із 101 Далматин.
Далматин.
Тоді було радіо Пріма воно, яке знаходиться, їхня студія у приміщенні ДОСААФ.
Угу.
І от всі наші програми, треба було, ми тут їх писали, якось монтували, але туди відносили на дисках.
Угу. До речі, потрібно зауважити, що саме ви були в основі тих людей, які створювали ФМ-радіо на Черкащині, так?
Так, я був директором ФМ-радіо, яке тоді тільки створилося протягом 7 років. Ну, потім була реорганізація, зрештою я Нічого такого не втратив, як мовиться, працюю і як і працював, все нормально. Але я до чого веду? От коли ми ті програми носили на дисках у студію у Досаафівську, і були такі, ну це трагікомічні, звичайно, моменти, тому що людина приносить той диск, а він там не відкривається. А там записані новини, які через 15 хвилин треба видати в ефір. І от був у нас такий Олег Репетило редактором, він бідний, стрімголов, цей міг бути дощ, мороз, сніг, що завгодно, він знову біг сюди, встигав, щоб знову якось там перекинули на новий диск і в ефір видати ці програми.
В потрібному форматі. Угу.
Угу.
Тобто це було і смішно, і трагічно разом з тим, але я ще згадати.
Але бачите, як завжди вчасно виходите, і ніхто навіть з глядачів, слухачів не помічають того, як твориться вся ця кухня. Тобто ми пропонуємо зараз зазирнути на цю кухню. От що б ви могли таке цікаве розказати, що глядачу завжди цікаво, але він не знає, як воно робиться. І на радіо, і на телебаченні.
Ну, я про телебачення ні.
Все всі знають.
От нам часто дзвонять, от, може, це не так цікаво, але для глядачів повинні знати, от, що ви там показуєте, я маю на увазі продукцію не нашу власну, а інші фільми погані, і <laughs> документалок немає, і мало хто
Це добре, що телефонують, значить дивляться і хочуть мати якийсь інший продукт.
дивляться. Дивляться. Але якось люди не розуміють, що на сьогоднішній день ці фільми просто так ми не можемо поставити ефір. Да, на початку ми займалися піратством, ставили ми просто фільми і такі
Навіть радянські.
Нікому не кажіть, добре?
<laughs> цікаві.
Ніхто не почув.
А сьогодні за кожен фільм потрібно платити для того, щоб купити право показу фільму. Навіть самого-самого старенького треба заплатити. Одна година сьогодні сама мінімальна коштує 200 гривень. Це раз показати і раз повторити. Все. Тому мені навіть наші співробітники нашої компанії, ну давай купи, такі є хороші, фантастичні там фільми.
А вони коштують вже зовсім
210 гривень дорожче.
А вони все, та ні, справа в тому, що вони не 200, вони набагато дорожчі, це раз, а нові фільми і фільми, які дуже популярні, я от теж недавно тільки відкрила, чого їх нема, навіть не пропонують.
інше. Вони в тисячах вимірюються навіть.
Викупають великі телекомпанії на 10 років, на 5 років, і продакшн-студії навіть їх не пропонують.
Угу.
Тому нам залишається те, що є, і ми по можливості, ну, слава Богу, що можливість така є, трошки виділяють грошей, і ми трошки купляємо, тому що на початку діяльності ми взагалі продукції такої не купляли. Тоді було таке поняття, як бартер. Ми ходили по відеотекам, брали у них фільми, а замість того давали їм рекламу. От таким чином тоді було.
Угу. А от скажіть, будь ласка, оскільки ви відповідаєте за випуск програм, чи не виникало у вас ніколи такого бажання, от якийсь серіал, який вам дуже не подобається, от взяти і не випустити його в ефір?
Угу. Ні, такого не виникало, тому що особливо, коли великі йдуть серіали і глядачі дивляться, то тобі на другий день зателефонують і скажуть: дівчата, ви вчора це вже показували, що ви це показуєте?
Або якусь програму.
Буває, до речі, дуже часто глядачі телефонують і роблять зауваження, що щось показали не те, що чекали.
Ну, зараз менше телефонують, якщо
Ви про Не афішуєте номер телефону свій.
Так. <laughs> Але телефонують, і на випуск телефонують, і іноді і дякують, спасибі, і за хороші програми, і іноді серіали у нас бувають непогані, фільми. Так що, по крайній мірі, зв'язок є.
Головне чекати і дивитися.
Зв'язок є, люди телефонують.
Пане Миколо, я знаю, що завжди, от ще з дитинства я пам'ятаю, що радіо і в місті, і в селі це основний такий інформаційний, інформаційна підтримка людей, так? Тому що саме з радіо дізнаються все. І радіо завжди і на вулицю виносять, воно лунає в дворі, завжди, коли куди не зайдеш, скрізь чути голоси, позивні, навіть Черкаського радіо, вже пізнаєш їх. Ну, знаємо, що не найкращі часи зараз переживає дротове радіо, тому що радіоточки зникають. До вас дуже часто, я навіть знаю, телефонують, не працює радіо. Що можна зробити? Можливо, якимсь чином змінюється щось. Як людям бути з цією проблемою?
От вчора, до речі, коли ми домовлялися про ефір, прямо в присутності вашої, пані Ольга, телефонував слухач і нарікав, що в нього не працює радіоточка, хто мені може відремонтувати.
Так. Пане Миколо, приїдьте до мене, відремонтуйте.
Люди навіть і не знають, куди дзвонити. Ми ж ні до чого тут, як мовити, телерадіокомпанія не відремонтує вам радіоточку. І гроші, які люди платять, вони не йдуть телерадіокомпанії за абонплату.
Так, це дуже важливо, це мають знати.
Тобто людям треба звертатися до вузлів зв'язку на місцях, в райони чи у Черкасах, якщо людина з Черкас телефонує.
Угу.
А що, власне, можна зробити? Як на мене, потрібно прийняти державну програму щодо відновлення дротового радіо, тому що, за великим рахунком, це стратегічний засіб масової інформації.
Так.
І якщо, не дай Боже, якісь трапляються надзвичайні події, то саме дротове радіо покликане оповістити населення про те, що трапилося те чи те. Ну, я не знаю, чи дійде до цього наша держава, тому що проблем набагато більше, ніж дротове радіо, але дуже хотілося б, щоб наші керівники звернули на це увагу. Зрештою, люди його слухають. Достатньо от наші прямі ефіри на дротовому радіо, які тричі на тиждень відбуваються. Звичайно, є теми, які не дуже цікаві слухачам, але є такі теми, що за ці півгодини по 10-15 дзвінків відбуваються. Тобто не кожна телестудія може похвалитися тим, скільки людей її дивляться.
Угу. От на вашу думку, все ж таки, чи може статися так, що FM-радіо витисне дротове радіо і воно просто може зникнути?
Ну, в кожного своя специфіка.
І своє завдання навіть.
FM-радіо, воно більш розважальний характер має. І FM-радіо вже скільки у нас розвелося, що вони між собою конкурують і, як кажуть, один одного вже мавпують, по суті. Дротове радіо саме в тому його і переваги, що воно може донести якусь думку до людини, вона може почути ту програму і якісь зробити для себе висновки. А на FM-радіо, крім короткого формату новин і, ну, можливо, за рідким винятком якихось програм за участю гостей студії солідних, там нічого такого не почуєш.
Там інформація головна, так.
Тобто я вважаю, що воно повинно жити.
Угу.
У всякому разі, Поки ми живі, то й воно повинно жити.
Ой, і нас має пережити обов'язково.
Але така цифра, знаєте, у 70-х роках, 80-х було на Черкащині понад 500 тисяч радіоточок, нині їх трохи більше 70 тисяч.
Наскільки зменшилось? Це в рази, в серйозні.
Тобто, да.
Хочеться дізнатися, хто був в основі тих людей, які творили телебачення, радіо на Черкащині. Давайте пригадаємо, хто був, скільки було цих людей, імена їхні.
Ну, коли я прийшла на роботу в 91-му році, то коли вже тут була телекомпанія на базі телерадіокомітету, він тоді так називався, то тут працювали головним редактором Катерина Пилипівна Таран, оператори Саша Костирко, Андрій Полинько, режисером був Олександр, ну і є Підгаєвський, і інформаційну службу тоді створював, а пізніше він її очолював Олександр Хоменко.
Угу.
Був ще такий цікавий, дуже редактор Віктор Верницький, він, до речі, зараз працює на СТБ. Ну, а пізніше вже прийшли і Наташа Панченко, Оля Шемет, ну і багато-багато людей, тому що всіх пригадати сьогодні важко так зразу.
Всіх пригадати не пригадаєш.
От якщо так взяти от крізь призму часу, от на вашу думку, які якісні зміни відбулися от з початку 90-х і от нині?
Ну, що я вам скажу? Багато якісним став продукт, технічно якісним. Краща картинка, кращий звук. Але, на мій погляд, ми загубили головне, ми загубили людину в ефірі, в програмі. От 90-ті роки, от я коли зараз переглядаю архіви іноді, дивишся програми, від них якесь тепло йде, розумієш? Просто прості люди були і знімали звичайні сюжети зовсім. Дуже мало знімали начальників, головів всяких адміністрацій, так інше. Ну, коли треба, то знімали, звичайно. Але більше було таких живих, натуральних картинок. І вони віяли від них якимось теплом і людяністю. Сьогодні, да, в нас краще знімаємо, краще музика, краще технічно все це оформлено. Але, на мій погляд, оце ми якось загубили. І не тільки ми, це стосується, мабуть, всього телебачення.
Угу.
Це така моя особиста думка.
Тенденції такі загальні. Так, так.
А на вашу думку, Микола Григорович?
Якщо говорити про радіо, про історію, то йому дротовому радіо буде 60 років, 31 січня 2014 року, це ровесник Черкаської області.
Так, ось буквально 31 січня. Так, так.
Тому тих людей, які починали його, як кажуть, зароджувати, немає, на жаль, серед нас на сьогодні. Є люди, які починали трохи пізніше. От на сьогоднішній день ще працює заслужений працівник культури Тамара Степанівна Кулик.
Так. До речі, саме з її голосом пов'язане практично все радіо, радіоефір весь, так?
Вона, ну, не можна так сказати, що практично весь радіоефір, але значна частина черкащан пам'ятають її голос ще 60-х років, коли вона у 16 років, по суті, прийшла працювати на дикторську посаду.
Ну, такий певний відрізок часу, так.
А трохи згодом вже прийшли такі, ви їх пам'ятаєте, як Галина Федорова, Тетяна Черевишня, Віктор Пономаренко, Ніна Черняк. Зараз всі вони на заслуженому відпочинку. Намагаємося з ними підтримувати зв'язок. Вони ще доволі активні по життю люди.
До речі, всі працівники нашої телерадіокомпанії, які йдуть так на заслужений відпочинок, вони якісь завжди активні, вони якось не зупиняються, не здаються, вони завжди десь в громадських організаціях, вони такі активісти, правда?
Сподіваюся, ми привітаємо їх сьогодні з тим святом теж обов'язково. Так. Ну, як кажуть, життя кипить.
Так.
Продовжується.
І до питання Валентина, що ж змінилося? Ну, звичайно, змінилося багато.
Угу.
Не зрівняти те, що як раніше, кажуть, працювали в прямому смислі на мотузках, які ти були бабіни на радіо, які під час ефіру навіть розповідала та ж сама Галина Федорова історію, що береш ставити цю бабіну на магнітофон, а вона в тебе в руках розсипається, потім на лікоть вона її мотала якось, щоб це видати в ефір.
Угу. Вирізали от з ножницями, так?
Це ж не кожній людині дано. А ще раніше вирізали ножицями, я цього не застав. Це для мене теж якась
Я пам'ятаю, вона розповідала, так.
Клеїли, приклеювали ці. Ну,
архаїзм такий. І зрештою те, що зараз це на комп'ютерах, хоча комп'ютери наші вже, люби Боже, правду треба б замінити давно. Сподіваємося, що щось зміниться,
Але вони фізично є.
є.
але вони є, так. Якби не комп'ютери, то взагалі нічого б не було.
У вас є сьогодні нагода привітати усіх, всіх, з ким ви починали працювати, всіх, кого хочеться сьогодні пригадати гарним, теплим словом.
Своїх колег,
Ну, я хочу привітати, звичайно, всіх, хто має відношення до телебачення, але в першу чергу тих людей, які ми називаємо за кадром. Це оператори, режисери, це служба випуску, це водії, ну і багато інших, яких глядач, звукорежисер, яких глядач не бачить, не знає.
звукорежисери, гримери.
Але для того, щоб вийшла ця програма в ефірі, щоб її побачили глядач, ці люди прикладають не менше зусиль, чим ведучі, які постійно з'являються в кадрі. І тих людей, з якими приходилось працювати, хочу привітати і на РТПЦ, і тим всім, хто допомагав от за всі ці довгі роки. Здоров'я, по-перше, здоров'я і радості, і задоволення від життя.
Так.
Ну, оскільки дійсно свято називається День працівників радіо, телебачення, зв'язку, то я щиро вітаю всіх людей, які причетні до цих професій. Дай Боже всім здоров'я міцного, достатку, родинної злагоди. І так як ваша програма називається «Гарного настрою», щоб цей гарний настрій завжди був із цими людьми.
Ми дякуємо вам.
Із святом!
Дякуємо, вітаємо вас зі святом.
Святом.
Бажаємо, аби гарні емоції завжди були з вами. Не лише на роботі, вдома, на вулиці, а завжди, щоб вони були такими яскравими, неповторними, що ви кожного ранку могли прокинутися і сказати: новий день, я йду на роботу, працюватиму сьогодні найкраще.
Ура, я йду на роботу.
Дякуємо.
Ну що ж, а ми продовжимо далі, тож не перемикайте канал, а далі у нас, далі знає, що в нас Оля.
Дякуємо.
Цей день в історії у нас далі. Давайте подивимось.